Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – спільні та відмінні ознаки предметів, поділ на групи, лічба, пряма, крива та ламана лінія. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте порахуємо жираф. 1, 2, 3, 4. А скільки буде 4 плюс 1? Правильно, 5. А скільки буде 5 плюс 1? 6. Молодці. Давайте порахуємо, скільки є зубиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодець. Правильно, 9 зубчиків плюс 1 – 10. Давай порахуємо динозавриків. 1, 2, 3. Всього 3 динозаври. Будь ласка, назви всі предмети, зображені на малюнку. Скажи, скільки їх? Називаємо предмети. Перший – портфель або рюкзак, так, наплічник. Наступний – ножиці, лінійка, олівці, клей. Давай з тобою подивимось, скільки всього предметів. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 предметів. Дай відповідь на питання, чи є серед них однакові, та назви їх. Правильно, однакові олівці. Чому предмети об'єднані в групи саме так? Що в кожній групі спільного, а що відмінного? Перший малюночок. В нас 3 гумки. Другий малюнок. 2 зошити. 4 ручки. Дивимось. Функція абсолютно однакова. Але вони відмінні. Перший малюночок. За кольором та розміром гумки різні. Наступний зошити. Вони різні за чим? За кольором. До речі, перші ще різні за формою. І ручки різні за чим? За кольором. Абсолютно правильно.
Поділи предмети на дві групи. Назви ще по одному предмету, який можна віднести до кожної з цих груп. Скажи, будь ласка, на які дві групи можна розкласти ці предмети? Правильно, тут є іграшки, так? Та ролики і ракетка будуть відноситися до спортивного приладдя. Давай поглянемо, чим різняться лінії на малюнках. Розглядаємо. Перший малюнок – це в нас пряма. Це пряма лінія, яка проводиться, в неї немає ні початку, ні кінця. Ламана лінія – це з'єднані кілька ліній прямих. А крива лінія, вона ніяк не схожа ні на пряму, ні на ламану. Вона малюється криво. Розглянь малюнок та назви кожну фігуру в кожному рядочку. Давай разом. Круг, трикутник, шестикутник. Шестикутник, круг, Або коло ми кажемо трикутник. Трикутник. Що тут має бути? Звичайно, шестикутник, коло. Так, давай тепер назвемо в кожному стовпчику згори вниз. Круг, шестикутник, трикутник. Трикутник, коло, шестикутник, шестикутник, трикутник, коло. Будь ласка, чи погоджуєшся ти, що в нас має бути саме шестикутник вставлений? А чому? Правильно, тому що в кожній з ліній є по три фігури, і треба зробити так, щоб лінії ці були однаковими і не повторювалися в них фігури. Будь ласка, дай і відповіді на запитання. Що таке пряма лінія?